Через південь прямувала велика кількість ракет, двадцять шість було збито силами протиповітряної оборони в нашій зоні відповідальності. Це і Миколаївщина, Херсонщина, Вінниччина і Одещина, зокрема. Над Одещиною було знищено три калібри, тобто пуски відбувалися конкретно з акваторії Чорного моря. Ми з самого початку попереджали, що виведені ракетоносії якраз і свідчать про підготовку до такого масованого ракетного удару. Із застосуванням стратегічної авіації, яка стартувала зранку з півночі Російської Федерації, це, як правило, і є тактика ворога. Ракети повітряного базування типу Х сто один і п'ятдесят дев'ять також були спрямовані під час цієї ракетної атаки по території України. З паузою в півтори години, трошки більше, ворог повторно атакував вже південь України, була застосована тактична авіація, і з літака Су тридцять п'ять, зокрема по Одещині, було випущено ракету керовану авіаційну типу Х п'ятдесят дев'ять. Сили протиповітряної оборони її збили над морем. В зоні нашої відповідальності вони влучили в кілька об'єктів критичної інфраструктури на Вінниччині і Одещині. Саме тому ми маємо зараз певні проблеми з електрикою, але сили відповідних структур і служб вже задіяні і працюють. Кораблі і ракетоносії, зокрема, залишаються на службі в Чорному морі, свідчить про те, що небезпека не минула. Загроза залишається на рівні високій.